Всім привіт! Слава Україні! Знову я в тракторі, знову печу. Сьогодні у відосі будемо сіяти маленькі огородики, там пів гектарчика, гектарчик, півтора. Все таке маленьке оставили на останок. Будемо досівати сою піонерівську, яка в нас осталася. І оцю ж модну, якщо по старому курсу взяти, то 1000 баксів тонна стоїла. Це піонерівська і Максус чи Максимус, декалбовська якоби. І якоби ж піонерівська. Так що посіємо, подивимося, як вона себе покаже. Якби вона, звісно, гілкувалася, було б чітко. Тоді можна сміло її сіяти на 35-70 міжрядді, і це б вже проблема пропала. Оцих всяких посівів, сплошних посівів. Будемо, звісно, щось думати, аналізувати. Так як сроки, сроки, будемо вводити в сівозміну нову культуру. Ну це вже далі, це так прикинули, вроді би, треба так робити, потому що, потому що. Так що, думаю, це далі буде цікаво. Ну, на жаль, не в цьому році, ну, тим не менш. Ні, чого, в цьому році, в цьому році. Але пізніше, восени. Значить, що я ще хотів сказати? Анекдот же ж по графіку, само собою. Я культивірую, нацепив КН 3,8 культиватор, буду ним пекти, бо генераловським не підходить кріплення на Масея під крючок. І того нацепив цей. Надо буде встановити, воно вже пройшло те нове кріплення, треба буде встановити, і то есть тоді вже генерал підходитиме під цей трактор. То того нацепив цей. Вже треба його доубивати, щоб, блін, поміняти ті втулки, всі стать, розібрати, зробити, сипати гроші, щоб він далі біг. А Коля буде СЗшкою. А де, кстати, СЗшка? А вон стоїть. Залишили її під дворами у пайовиків, так як сіяли їм. І оставили, щоб не скакати з нею туди-сюди. На маленьких участочках оця вся точність автопілота і того іншого, вона, ну, непрактична. І виходить, сіять нікою, крутиться, вертіться. Аби це я ніку підняв і зерно з неї не сипалось, питань немає. А так же з неї все одно буде сипатися, що з СЗшки, що з цієї. Кстати, он вона стоїть, проїхали. І, значить, рубрика ж анекдот. Поки ось ще скакаю до поля. Сидять три проститутки на перекурі. Ну і одна ж каже: ох, у мене перший секс був, та такий був, я його, напевно, ніколи в житті не забуду. З ким не спала, такого не було. Тут друга каже: та таке ти придумала. Каже, я ось недавно в генделі як закуражила з трьома. Така так пекли, так пекли, каже, що я цього точно ніколи в житті не забуду.
Третя сидить, каже: "Та ну, дівчата, це ви таке щось придумали. Ось я на велосипеді з Петром як їхала, так літр в цепок як попав, то я чуть колокольчик не з'їла, який на рулі. Ото де", каже. <laughs> Так що потихеньку посунувся. І тоді вже настрою культиватора, покажу щось, прокоментую, коли переїдемо сіять уже ж цю модну пшеничку, сою. То, естественно, покажу, вона в нас протравлена, все як має бути. Я вже думав, може, мішки треба купляти на наступний рік, отакі піонеровські, декалбовські, щоб у мішки фасувати і продавати. <laughs> Шучу. Так що далі буде. Народ, хтось у мене питав в коментарях: покажи плюси автопілота на маленьких кусочках. От зараз ось дивіться. Ну скільки тут в нас? 30 соток. Може, й тих немає, не знаю. Дорога у нас отам, виходить, виїжджать мені отуда. Я два культиватора, ну так скажем, края отходжу з цього боку, бо там он людський огород, то есть тут все відділено. Оці два культиватора одійшов, так скажем, край, і з того боку направляюся в цей бік. Тут вже я ось зробив, залишилося ось, щоб потім з того краю два культиватора відходжу і виїжджаю туди, і ніде нічого не мішає. Ну, значить, дивіться, прокатаю вас. Все, ми вже на автопілоті, воно вже їде саме. Зараз доїдемо туди ось до краю. По скільки тут, блін, по 50 метрів ті гони, чи може по 60. Пилюка неймовірна, суша, суша тільки так, доща не пише, не передає, це просто жах. Учора в городі в одному краю пройшов, в одному краю теж пройшов, а по центру не пройшов. Доїжджаємо ми ось у край. Піднімаємо культиватор, включаємо задню швидкість, виключаємо автопілот. Це ж воно так і знімати, і показувати. Нажимаємо кнопочку і їдемо назад. Назад їдемо рівно, все як має бути, можна навіть не дивитися. Здаємо назад, куди нам треба, де у нас удійдений вже край, так скажем. Зупиняємося, включаємо вперед, опускаємо культиватор і їдемо рівненько вперед. Оце отак, чим практичний теж автопілот на маленьких кусочках. І все воно рівненько одне за одне, повз одне йде. А коли ми від руки водимо, то, блін, отак, то, блін, отак. Понятно, що якщо буде там якийсь запис, де як воно мене далі там оріх треба буде од'їжджати, то прийдеться все одно його виключати. Але на таких більш-менш рівних кусочках навіть тут автопілот стає в нагоді.
І та ж сама процедура повторюється знову. Можна навіть назад, я ж кажу, не озиратися. Все. І їдеш собі назад. Тільки ніхто там не бігав, щоб. А то всяке може бути, чи дітвора, чи ще хтось. Може хтось іде там скультивіруй мені, а тут переїхав його. Так що працюємо. Гля, який артист поскакав, ну це труба. Такий щось бідолаха сіплий, що це просто. Білий день, а він, блін, скаче, ну йо-моє. Це значить доїжджаю до кусочка, де у нас тут демополе. Яке демополе, блін, де налаштовували сівалку. Крутилися, вертілися, зараз ось підемо подивимося, як вона повсходила і порозкладала сівалка, поки ми там то те, то се. О, чортяка, і сидить отам он під оріхом. Дивіться, як кукурузка посходила. Рядочки пишуться. Зараз ми її повириваємо. Доволі й непогано. А чо тут нема? А, єсть ось лізе. Тук, тук, тук. Це ж тут площа була не культивірована, ніде нічого. По прямому засандалили, зелене все стоїть. Ну, блін. Кукуруза так не росте, як росте бур'ян. А ну отут посекційне. Це ж ми її тільки налаштовували вимикання. Ну, блін. Подивимось, що воно навиключало нам. Так, а як же ж його розібрати? Це ж кожна порита. Естественно, он кукуруза. Ну, коротше, не розібратися. Треба їхати на свою і дивитися. Диви. Щас піду згоню його. Он і побіг, он дивіться. <laughs> Звір, блін. Так, будемо зараз тут культивувати. В общем, далі тоді Коля як приїде, будемо сіяти модну сою, покажу. Мені, блін, оце за сьогоднішній день сподобалось працювати на огородах, на автопілотах. Ну, на огородах там 30 соток, 40 соток. А от коли вже, як в даному випадку, 1,2 гектара, ні туди, ні сюди, здавати задки далеко, розвертатися немає міста. Колодязь он який колись був. Саньок он пече косе, Віталь в іншому місті, Коля сіє, я культивірую. Коротше, всі при роботі.
І виходить, на маленьких кусочках краєчок одійшов туди-сюди бігаєш, а тут, блін, не розвернуться. Соя, кажу соя, Коля там уже сіє піонеровську сою, а тут і отут за кущами буде Максимус чи Максус, якось так, коротше. Пилюка неможлива. Капець. Ну, я зі своєю задачею справився, площа розробилася ця взагалі капітально. Класно. Саньочок косе. Поїхав зараз я, мабуть, на базу, отцепляю культиватор і прицепляю сівалку і попрем сіять соняшник. Запах травички, такий аромат, бомба. Викоситься, буде порядочок, і оці всі однолітки, оці клинки, берестки треба буде чи раундапом, чи чим-небудь, коротше, що-небудь їм робити. Тут теж все приакуратили, бачите, як має бути, як хазяйнів. Культиватор уже бідолаха. Оце лапи те, що я казав. Оце вже в цьому сезоні вже міняні, оце вони так стерлися. Одна он була поламалась, ні, оно вона. Коля тут замінив, поламалася по-живому. Ну а тут, блін, як лезвія. Майже без люфтів, еге? Поїхали, подивимося, як там Коля сіє. Сіє Коля там. Вже, напевно, ж цю Максимус. Чи як вона там називається? Максус, Максимус, забуваю. Саньок пече і не жарко чоловіку. Бачите, яка, як положено. Покошено, мило, любо глянуть. Віталь на інших площах там докашує. І тут Саньок отак докосе до поворота, щоб воно було по феншую. Це не наше. Так що хай стоїть. Тут був отривок відео, де ми тут. <laughs> Да, на відео так вихлопну труса, капздець. Відео було, де ми тут випилювали, підрубували і тому подібне. Зліва нема, справа нема. Он якраз засипається. Зараз узнаємо, що за обстановка. Зараз ще на сівалки покатаємося. Боронки зараз підточимо на камінчиках. Блін, треба було їх підняти. Ну це все западло називається. Що ж тут, 2 метри. Переїхати, нічого з ними типа не случиться.
Наша сівалка модна John СЗ 3,6, а модель John Deere. Соя є, можна трогати. Поїхали. Що тут сипе? Сипе, не густо, ну сипе. Давно я вже не катався на сівалки. Це вже ностальгія прям така, їдрід Мадрид. Ой-ой-ой-ой-ой! Коля Ніколай. А дитинство все отскакав. Пилюка, вилазить, самі зуби білі. Не знаю, густо там ми її сіємо, не густо. Коротше, виставили, хай пече. Якби вона, звісно, гілкувалася, була б бомба. Щоб її на 35 лупашить. Що я кажу, John Deere, зараз покажу. Спригнув вже з сівалки, боронку поправив. І Коля пішов. Пішов, пішов насипати. То, що в нас ось оп. John Deere. Це коли ми красили, там міняли висівні, там і не висівні, а ці ж котушечки там і так далі. Робили невеличку модернізацію. Тоді вирішив наліпити на наліпки, хай буде, думаю, зелена, похожа на Джон Діра. Ну це таке. Ви поняли. Гумор, гумор же ж розуміть треба. Попробую я це знайти тут. Короче, повсходи покажу. Бо Бог я зна, де вона там заховалася. Диви, ну не віддать же ж, йомає. Десь із банок дівається, значить, десь воно тут в землі є. Так що Коля пече, я драконом пру на базу. Відос завершуємо, посівна в нас закінчується на цьому городі. І завтра будемо сіяти соняшник, так що завтра зустрінемося. Всім пока і, звісно, все буде Україна.